Добрий ранок, добрий ранок. Де можна бути о шостій ранку щасливим тільки в аеропорту, коли ти знаєш, що в тебе є наступний літак і ти летиш. Але сьогодні я лечу не сама, не сама, а з Наталочкою. Ми летимо в Італію, тільки вона не знає, в яке місце ми летимо. Наталочка, я тобі дарую поїздку во Флоренцію. Наталка просто думала, що ми летимо в Венецію і треба просто вдавати, що вона не знає, але вона не знала, що я їй дарую поїздку во Флоренцію на твоє день народження. Так що ми йдемо до своєї брамки купувати чай та їсти бутерброди. І будемо далі знімати. Але Венеція то насправді наш перший, наша перша зупинка. А потім на її день народження ми насправді їдемо в Флоренцію. Так, поки Наталочки ще немає. Вона насправді не знає весь, весь план, бо ми летимо в Венецію, так як я сказала. Потім на її день народження ми летимо в Флоренцію, але перед цим іще буде Барі і Рим. А вона про це ще не знає, вона дізнається пізніше. Так що така таємниця, а зараз стоїмо та чекаємо, коли відкриють нашу брамку, гейт, та ми підемо сідати, бо залишилось яких двадцять хвилин і все, ми щу, летимо, летимо. І так, ми прилетіли в Венецію, в аеропорт Марко Поло. Виходимо, наша пряма дорога до, до автобуса. Можна доїхати на лодці, можна на автобусі, але ми поїдемо на автобусі, бо так ми будемо платити десять євро, а лодкою вісімнадцять. І тут дуже просто заблукати неможливо, бо як тільки прилітаєте, зразу є написано вихід, виходите і зразу вихід. Все логічно. Автобус також не треба шукати, бо все показано стрілочками. Тільки бачимо двері і тут вже автобуси. Ми доїхали в Венецію. Перше враження.
Я ще не зрозуміла.
Коротше, все просто. Отут автобуси, переходимо дорогу, йдемо на мост і все. Ми в Венеції без мопедів, без велосипедів, без машин, тільки гондоли і лодочки. Ха.
Прийшли з Наталкою, значить, в таку цукерню, де продають шоколадочки, е, печенька. Дали нам попробувати, це дуже вкусно. Я, ну, дуже-дуже вкусно, але ми нічого покуп... О, жіночка дає пробувати якраз. Тут такий шоколад-шоколад. Тут я. Покупать, покупать нічого не будемо, бо на вулиці тридцять п'ять градусів жари. І ми його не довеземо просто. Тут ми. І так, далеко від каси не відходили, з шоколадного магазину зайшли в ресторан їсти пасту з парміджано. Попробуємо, подивимося. Всегда в Венеції заказую цю пасту. Е, ночі, нолі, я не знаю, як вона називається, з соусом з томатів і базилі. І всегда, всегда воно иначе смакує. Поэтому сейчас попробуем и узнаем. Итак, момент. Пробую. Шикарний макарон. Це воно. Ідеальний соус, ідеальна соль. Ммм, это оно. Наталочка, що скажеш?
Дуже смачно.
Ну, макарони з помідоровою пастою, все. Що надо ще для щастя? Наш ланч з отаким гарним видом. Лодки плавають, а ми як свої сіли на травички, будемо їсти бутерброди. Ну, поліцейські пливуть. Ну. І такі бутерброди, і смузі, бо на апероль жарко. Тепер прийшли на один із старіших мостів, щоб подивитися на цей гарний вид, бо це один з найгарніших видів, в принципі, з мосту в Венеції. Людей, як завжди, дофіга. Фоткаються. Ну, а зараз Наталочку сфоткаю. <laughs> Ми поїли і тепер в поисках е, еспресо. Е, Зараз прийшли подивитися на площадь Сан-Марко і ховаємося від сонця. Також подивилися на саме старе кафе Флорін, яке знаходиться тут за вуглом. Подивилися і осознала, що еспресо коштує вісім євро, то йдемо шукати далі, да? Ой, але гарно. Звісно, шкода, що не вдалося забронювати або купити квитки, щоб піднятися сюди. Бо я не знаю, де купувати, бо на, той, на тому сайті, якому я дивилася, все було викуплено. Все було викуплено і, ну, не цим разом, не цим разом. Коротше, якісь скандали, якісь розборки, всі що то тут кричать, що то происходит. Ми не розуміємо, що происходит, бо кричать на італійській. Так що знаходимося на цій площі, дивимось на красоту. Я предлагаю Наталці покататися на човнику, вона не хоче. А шкода. Але гарно тут так пахне морем. Добре, що за кілька годин ми будемо вже на морічку і будемо купатися. Але дуже гарно. Наталка, скажи мені, що ти думаєш про Венецію?
Я в неї закохалася не відразу. Через, через спустя два часа прогулки.
І після великої кількості їжі.
Після, після пасти, після е, що там, е, що ми пили?
Оці бутерброди.
Бутербродики. Я не знаю просто, як вони називаються.
Я теж не пам'ятаю, як вони називаються.
Да. І після вкусних бутербродиків.
No. І ми до сих пор шукаємо каву. Ми не можемо знайти каву. Ну нічого, ми її знайдемо. І так, <laughs> ми, ми не встигли зробити відео, бо ми були голодні, коли знайшли місце з гарним більш-менш видом, з вітерочком, з кліматизацією, да, щоб дуло. Кава, як завжди, просто огонь. Одна із лучших кав в Італії. Ну і ми заказали канолі. Ну, звісно, воно не виглядає, що це канолі, але добре. Моє було класичне. У Наталки було з,
Фісташки.
з фісташками. Ну, таке інтересне. Лично для мене на один раз. Я попробувала, мені хватить. Наталка, а ти що скажеш?
А мені, я люблю фісташки, то мені смакує. Я би таке ще взяла.
Отак ото. Значить, Наталка би взяла, я би просто подивилася. <laughs> Якось так.
А тільки що нас питали обдурити. Я заказую, значить, ми заказали каву, заказали десерт, да? І я кажу, воду з крана, ну, до еспресо, бо ми заказали еспресо. Везде, везде до еспресо дають стаканчик води. А тут а, нам приносять бутилку води такої обичної, да, отої, платної.
Платної. Угу.
І він, типа, нате вашу воду, а я пішла руки мити. Наталка каже, нам воду принесли, не ту, що ти заказувала. Я така, давайте. Яку нам обичну з крана, він такий агресивно так, ні, з крана ні. Я кажу, ні, ну тоді й забирай. Не будемо за це платити. Коротше, Італія. Води не дають, не дають пити. Боже, а кава добра.
Да.
Ти пила вже каву?
Да, мене супер, мене еспресо супер, так, смачне.
Ну. Так що так живемо. В такому красивому заведенні сидимо. Ходимо по мостах та дивимося, що тут пропонують. Я, як головна сорока, я б це все хотіла, але напевно б я б цього всього б не носила. Бо я люблю, щоб було в хаті і дивитися на, на нього, а не на собі. І так, ми на гондолі. Ми пливемо за два євро. два евраска. Можна? Можна. Хто сказав, що в Венеції кататися на гондолах це дорого? Ну і що, ми закінчуємо нашу поїздку. Ми обійшли повністю цілу Венецію. Дивіться, яка гарна вулиця. Гарно, гарно, гарно. Ми обійшли все, подивилися на все і, і збираємось в аеропорт. Їдемо в наступне місце. А та-та-та-та. Наступне місце ми їдемо в Барі.
Парі!
Бо ти повинна побачити Барі, про яке я тобі завжди розповідаю.
Знаю, да, да.
Так що їдемо в Барі, їдемо на море, будемо купатися, загорати, їсти. Да. Ну, погуляли, заморились, багато ходили. І якось так.